Переді мною на столі лежить витяг з Єдиного державного реєстру судових рішень Кам'янка-Бузького районного суду за дві тисячі десятий рік. Уважніше, якщо хто придивиться, побачить, що рукописним текстом написано за дві тисячі десятий рік двісті чотирнадцять судових рішень. Я спеціально їх виділив, виділив і написав рукою зверху, щоб було краще видно. Саме така кількість судових рішень, двісті чотирнадцять, внесена до Єдиного державного реєстру судових рішень суддями Кам'янка-Бузького суду станом на двадцять дев'яте липня дві тисячі шістнадцятого року. Я їх видрукував. Ось я показую цей документ. Бачите, тут є виділені, є певні позначки на краях, на полях цього документу у вигляді олівцем, у вигляді пташок та хрестиків, а певні рядки ще й помічені, е, <clears throat> помічені фломастером оранжевого кольору. Я хочу зараз отак перегорнути, щоб схематично глянути, скільки тут чого є, і перейти до коментаря. Ось така кількість документів є, як я вже зазначав, в Єдиному державному реєстрі. Оці, цими пташками позначені документи, які, які були внесені суддями у дві тисячі десятому році. Там, де були, <clears throat> там, де були судові рішення внесені у дві тисячі дев'ятому році, то я їх, вони в мене помічені прочерком на моєму документі. А ті, доку-, ті документи, які позначені, виділені оранжевим кольором і позначені на них напроти тих документів стоять хрестики, це документи, які включені, включені до реєстру за дві тисячі десятий рік, але вони включені були вже у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках. Тобто, ось ці документи, от, наприклад, якщо я зараз покажу любий документ, ось цей документ, п'ятсот, значить, тут написано п'ятсот сорок сім, сорок чотири, сто сорок один, ухвала від дванадцятого нуль третього дві тисячі десятого року, цивільна справа номер два риска шістсот вісімдесят п'ять дріб десять, суддя Бакай, то ця, значить, саме цей номер свідчить про те, що ця ухвала була включена до реєстру у дві тисячі шістнадцятому році. І ось, порахувавши, порух під, виді-, значить, порахувавши, е, ті всі виділені мною оранжевим кольором рядочки, я, е, пор-, значить, встановив, що всього, всього, значить, з дві тисячі чотирнадцяти судових рішень суддями у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках до реєстру ще включено п'ятдесят два судових рішення. Тобто двадцять п'ять відсотків, чверть, чверть всіх судових рішень, це ті судові рішення, які впродовж, впродовж з десятого року до п'ятнадцятого, шістнадцятого року не включались і не були включені до Єдиного державного реєстру судових рішень. Тобто вони були приховані від оприлюднення, і ніхто не міг <clears throat> знати, ніхто не міг з громадян України ознайомитися з цими судовими рішеннями, що є порушенням закону. Є закон України про доступ до судових рішень, є закон України про доступ до публічної інформації і, зрештою, є закон України про забезпечення права на справедливий суд, яким для суддів встановлений термін був, ось який вже давно закінчився в п'ятнадцятому році, впродовж якого вони повинні були включити судові рішення, не оприлюднені з першого січня дві тисячі десятого року, вони повинні були включити до Єдиного державного су-, до Єдиного державного реєстру судових рішень. Вони цього не робили, як ми бачимо. А тепер я хочу сказати ще одну таку цікаву річ. Коли я почав, подивився, а хто ж з порушників, не може ж бути так, щоб це було огульно сказано, що це п'ятдесят два судових рішення, от взяли хтось, значить, і не включив.
Як виявилося, коли я почав рахувати, цікава річ, цікава статистика виявляється. Із тих п'ятдесяти двох судових рішень, значить, сорок п'ять, сорок п'ять судових рішень у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому році це включила суддя Бакай <clears throat> Іванна Анатоліївна. Значить, вона вважає, що закон для неї не писаний, і вона може його не виконувати, <clears throat> як і багато деяких речей, які вона витворяє в суді. А другий, хто відзначився в цьому питанні, питанні якраз неоприлюднення судових рішень, це являється голова суду Самсін Маркіян Леонович, який подає приклад своєю працею своїм суддям, як можна, як можна нехтувати законом, як можна на нього плювати і так далі. Взагалі, <clears throat> він теж для нього, мабуть, не написаний, так він вважає. Чомусь мені здається, раз він його не виконує, значить він йому не подобається. Мабуть, він ставить себе вище від Верховної Ради, від всіх інших державних структур. Перейдемо до наступного. Попереду я вам розкажу ще цікавіші речі. Річ у тому, що всі ці судові рішення, які є зафіксовані на цьому паперовому носії, я склав окрему таблицю, я вам зараз показую, і в цю таблицю я заніс всі, всі судові рішення, які я витягнув з Єдиного державного реєстру судового рішення, судових рішень. Ось я цю таблицю так е, назвав. Список судових справ Кам'янка-Бузького районного суду Львівської області, складений за наявними у Єдиному державному реєстрі судових рішень, судовими рішеннями за дві тисячі десятий рік станом на двадцять восьме нуль сьоме дві тисячі шістнадцятого року. Цей список складений мною самостійно на підставі тих документів, які є, тих судових рішень, які є в Єдиному державному реєстрі судових рішень. У крайньому лівому полі цього аркуша першого, ви бачите, є виділений, виділені стовпчики, виділений цілий стовпчик, у якому в порядку, в порядку наростання порядкових номерів йдуть е, цифри від однієї до п'ятдесяти шести. Ну так мені от вийшло на цьому аркуші паперу п'ятдесят шість п'ятдесят шість е, тих е, лінійок. Так, що означають ці цифри від одного до п'ятдесяти шести? А потім далі ми бачимо з другої, в другій половині цього аркуша, е, значить, знов таки йде з п'ятдесяти семи до, до ста дванадцяти. Ці цифри означають номера, номера судових справ Кам'янка-Бузького районного суду в порядку їх наростання. В порядку їх наростання. Напроти кожного, кожної справи, там один, два, три, чотири, п'ять і так далі, я вносив з єдиного державного реєстру, от з цього реєстру, що я вам показував, з цього витягу, я вносив, е, вносив судове рішення в цей список. Ну, наприклад, от бачите, цифра номер один і написано один риска один дріб десять риска В, В, ну, слово В це, бук, літера В це означає вирок тридцять першого нуль п'ятого десятого року. Е, під цифрою два фігурує, е, фігурує, значить, номер справи два риска Н риска два дріб десять. Е, значить, це є судовий наказ від двадцять п'ятого нуль першого дві тисячі десятого року. Ось він, до речі, ось він, до речі, є. От я показую його, щоб всі могли побачити. От тут написано, що є реєстраційний номер, судовий наказ двадцять п'ятого нуль першого дві тисячі десятого, цивільна справа, номер справи два риска Н, риска два, дріб десять. Суддя Горошко Лідія Богданівна. Ось таким чином, з цього реєстру, Єдиного державного реєстру судових рішень, у цей список були перенесені, були перенесені всі, всі судові рішення. Для чого я це зробив? Оцей, оцей склав оцей м, список. Цей список я склав для того, щоб можна було наочно е, краще подивитися в порядку наростання, е, в порядку наростання е, номерів судових справ. Значить, як, скільки ж у нас, е, скільки ж у нас справ всього було оформлено, оформлено в дві тисячі десятому році. А як можна це побачити? Справа в тому, що, що в судах всі справи реєструються в порядку наростання, порядку наростання номерів, порядкових номерів судових справ.
Тобто, якщо перша справа була, справа під номером один була зареєстрована першого січня, то вже другого січня мала би бути зареєстрована справа під номером два, три, чотири. А третього січня вже буде зареєстрована номер п'ять, шість, сім, наприклад. Там наступного дня вже буде вісім, дев'ять, десять і так далі. І от в такий спосіб, в такий спосіб, е, значить, йде реєстрація судових справ. По кожній справі, по кожній справі ж потім виносяться судові рішення, які вносяться до єдиного державного реєстру. Значить, є перелік відповідний, перелік судових рішень, які в обов'язковому порядку повинні вноситись до єдиного державного реєстру судових рішень. Ось, я вирішив перевірити, наскільки судді, як судді виконують, виконують закони України, приписи судових інстанцій стосовно ведення, ведення реєстру і включення судових рішень до цього державного, це я вважаю, хочу наголосити, що єдиний державний реєстр є державний реєстр, не просто якась там приватна чиясь, приватна чиясь там захцянка, а це є державний реєстр, в який судді зобов'язані вносити судові рішення, які, значить, які визначені певним переліком, затвердженим Кабінетом міністрів України. Так ось, значить, всього в мене вийшло, всього в мене вийшло, ось я вам показую. От другий аркуш, бачите, ага, хочу зразу пояснити, що е, на цьому першому аркуші, ви бачите, є, е, є е, такі незаповнені, незаповнені рядки. От, допустим, справа номер чотири, і напроти неї рядок незаповнений, виділений зеленим кольором. От справа дванадцята, тринадцята, чотирнадцята, п'ятнадцята теж зеленим кольором виділені і так далі. Все, що зеленим кольором виділено, або незаповнені рядки, напротив, значить, цифр, які означають номер судової справи, ви бачите, значить, стоїть Незаповнений рядок – це означає, що в єдиному державному реєстрі судових рішень немає жодного судового рішення. Тобто така справа не фігурує в реєстрі і вона прихована від оприлюднення. Нема такої справи, ми не можемо з нею ознайомитись ні я, ні ви, ні будь-хто. Значить, хіба що, хіба що якась там, можливо, ну, можливо, якесь там було слухання в закритому режимі, тоді воно не підлягає для, для загального розголошення. Ну, я думаю, що таких справ одиниці є в кожному суді. За рік, якщо слухається, то кілька таких справ. А так у нас переважно все судочинство є гласне, відкрите, і можна прийти і послухати любу справу. Так ось ви бачите, що на першому аркуші цього документу скільки є незаповнених рядків. Тут внизу олівцем, до речі, я зробив такі помітки. Ось. В першій колонці зліва дев'ятнадцять, внизу, в другій колонці написано тридцять дев'ять. Тепер гортаємо цей список, гортаємо, скільки ж тут є аркушів. Ось тут є от другий аркуш, значить, не то що менше, взагалі майже не заповнений. Третій аркуш, це взагалі тут кілька всього рішень фігурує. Четвертий аркуш так само. П'ятий, бачите, шостий. Майже не заповнений цей список. Сьомий аркуш. Вже на другій половині цього аркушу взагалі жодної, жодного судового рішення. Восьмий взагалі чистий аркуш. Дев'ятий теж чистий аркуш. Тобто сто дванадцять, <clears throat> сто дванадцять справ відсутні. На тому і на цьому. На десятому аркуші також сто дванадцять справ відсутні. Одинадцятому аркуші тільки одна, тільки один рядок заповнений. На дванадцятому там кілька всього на чотири, п'ять, п'ять рядків заповнено. На тринадцятому чотири рядка заповнено. На чотирнадцятому шість рядків заповнено із ста дванадцяти. І на п'ятнадцятому аркуші також, скільки тут, п'ять рядків заповнено. Ось і в кінці я зробив такий, такий зробив в кінці такий напис. Ми його зараз почитаємо.
За даними вказаного списку, всього за дві тисячі десятий рік до Єдиного державного реєстру судових рішень не включено жодного судового рішення по тисяча чотириста дев'яносто семи судових справах. І тут написано: список склав Жуков Олександр Сергійович двадцять восьмого нуль сьомого дві тисячі шістнадцятого року. Я хочу цей список направити в Генеральну прокуратуру, щоб Генеральна прокуратура ознайомилася з цим документом. Значить, чому? Тому що, значить, це є список за дві тисячі десятий рік, а я перед тим склав такі аналогічні списки за дві тисячі дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий роки. Ось в мене виявилося п'ять тисяч вісімсот справ відсутніх, справ і судових рішень за ті, за ті роки. Ну, а якщо ми доплюсуємо сюди ще тисячу чотириста дев'яносто сім, ще півтори тисячі, то виявляється, що більше семи тисяч судових справ і судових рішень. Я вважаю, що це є одночасно і судові справи, і судові рішення, тому що, тому що відсутні в реєстрі, в реєстрі відсутнє жодне судове рішення по тих, по таких, по цих справах. Вони відсутні, значить вони приховані. Це є масове приховування, масове приховування суддями від оприлюднення судових рішень і судових справ. Ну, це, мабуть, масова фальсифікація, якщо так мовити. Ось, а в чому ж я от поцікавився і думаю, що ж то воно таке, чому, чому так, і що це за справи такі, що е, от з тих півтори тисячі, так, що їх взагалі нема, а з тих, що є двісті чотирнадцять судових рішень, оприлюднених, із них п'ятдесят два судових рішень, як я вже згадував, включені, включені, значить, із е, запізненням, як би так мовити, значить, на кілька років. Тобто впродовж, після того, як ухвалені ці судові рішення, впродовж чотирьох-п'яти років вони не включались до Єдиного державного реєстру. Що ж це за судові рішення? І ось цікава річ. Значить, я вже е, згадував про те, що, значить, найбільшим порушником являється суддя Бакай. Що ж це за справи, які вона не вносила впродовж, впродовж чотирьох років? Дивимося. Визнання права власності на самочинну забудову.
Про розірвання шлюбу, про стягнення аліментів, про визнання права власності на спадкове майно, про визнання права власності, про розірвання шлюбу, про виключення майна з акту опису та зняття арешту, про визнання права власності на спадкове майно. Е, навіть така ухвала є, от цікава річ, що ухвала про відкриття провадження, провадження по справі, значить, виноситься по справі дві тисячі десятого року, виноситься у дві тисячі п'ятнадцятому році. Уявіть собі, п'ять років справа про розірвання шлюбу не розглядається, і нарешті, і нарешті справа номер два, риска двісті дев'яносто п'ять, дріб десять, суддя Бакай виносить ухвалу відкрити провадження по справі через п'ять років. А що ж вона робила до цього часу? Чому вона не виносила такої ухвали? Чому не відкривали, чому не розглядали цю справу? Ну і взагалі я подивився по тих справах, які мені, по яких мені доводилось бути присутнім на судових засіданнях. Це просто жах, що робиться в цьому суді. Це просто якийсь безпреділ, вакханалія. Я не знаю, як це ще іншими словами назвати. Цих суддів, що вони думають, що вони Бога вхопили за бороду, живуть на небі і їм все дозволено. Чому суддя, чому голова суду Самсін не реагує на ці речі? Він взагалі, значить, мені таке складається враження, що йому то все десь, як то кажуть, грубо кажучи, по цимбалам, він собі ходить, свистить десь там в душі, посміхається над всіма і думає, от ви всі, як, я який крутий, а ви всі які, значить, там, е, і так далі. Ось таке, ну, якесь таке складається враження, що так судді саме вони відносяться до людей і так думають про нас з вами, що ми всі ніхто, а вони є всі. І що ми їм всі щось винні. Так мені, зокрема, я знаю, що така думка побутує в одному із суддів міста Львова, що нам все винні, не, не, не ми комусь, а нам всі винні, тому що нам всі повинні щось нести за те все, що ми маємо для, для тих людей робити. І вони, їх, і вони вважають нас з вами за бидло, як казав один бувший покійний губернатор Львівщини. Важко то все говорити, навіть, чесно кажучи, часом опускаються руки, не хочеться то все згадувати про ще, але, але все одно треба, щоб якийсь треба порядок наводити в цьому плані.
І тому в мене, от в мене особисто виникає така думка: якщо от цим суддям, пану Самсіну і пані, і пані Бакай важко працювати, нехай напишуть заяви, нехай звільнять ці місця, може прийдуть більш молоді судді, які краще будуть працювати, які будуть більш, більш відповідально відноситись до своїх посадових обов'язків і будуть більш наближені до людей, будуть більше людям співчувати і більш, як то кажуть, справедливо вчиняти судочинство і може поменше тих всяких порушень і так далі. Ось, хочу тільки ще, от коментуючи це все, значить, ось ці документи, я вже казав, що я хочу скерувати їх до Генеральної прокуратури, вони обов'язково підуть до Генеральної прокуратури. Але в мене нема особливих, особливої надії, але тим не менше, я знаю, що вода камінь точить. Будемо сподіватися, що і тут, в цьому напрямку, будуть якісь певні зрушення, і рано чи пізно, якщо ці панове саме добровільно не підуть з суду, то будуть притягнуті до відповідальності за те, що вони стільки років виробляють чудеса з людьми в Кам'янка-Бузькому районі.